Так, будь ласка, полюбуйтесь. 3 дні тому ми закривали цей заклад, він знову функціонує, знову люди грають, знову палять приміщення. Ось вимкнули одразу все. Ось так у нас все відбувається. Спроба номер 188. Потім говорять, чому патріоти забігають і це все нищать. По одній простій причині, що не працює закон. Для кого він писаний? Напевно, для тих, хто має якісь гроші, і для тих, хто хоче ці гроші в корупційний спосіб отримати собі в кишеню. Але ми не будемо спокійно реагувати на все це беззаконня. Ми, патріоти, наведемо порядок і поставимо крапку у цій злочинній діяльності і в кришуванні. Слава нації!